От, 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 оп. Є. Є, є, є. Ого. Вітаю, дорогі друзі, всіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в нас рибалка така, якої давно вже не було на каналі. Приїхав сьогодні я порибалити, друзі, на поплавцеву вудочку, на махову поплавцеву вудочку. Легенька снасть, коротка дистанція, інертна прикормка і надіюся, що буде гарна риба. В планах, звичайно, спіймати хороших карасиків, є тут і багато коробчиків. Думаю, що рибалка мала би бути доволі таки цікава, адже ловити, друзі, рибку на такі делікатні снасті – це одне задоволення. Отож, будемо зараз готувати прикорм і розпочинати. Розпочнемо нашу рибалку з замішування прикорму. Взяв сьогодні я дуже багато всього. Це в нас пелець форелевий, пелець аміно, сипуча прикормка, наша гранула, аміноліквід, друзі, все є. По насадочках, наживочках сьогодні спробую половити на пелець, як на насадку. Також в мене є з собою трошки пінки і, друзі, хробак. Ну, розпочнемо з замішування. Прикормка в мене сьогодні тигровий горіх. Дуже вона мені подобається. Це у нас груба фракція. Хочемо ми сьогодні половити карасика, коробчика, тому, думаю, вона буде дуже доречною. Висипаємо зразу тут у нас кілограм. Можемо відразу побачити, що, друзі, реально дуже-дуже багато грубих частинок, що так важливо при ловлі коропа. І замішаю я її на нашому ліквіді тигровий горіх кукурудза. Вважаю його дуже універсальним ароматом і багато де він працює. Так, зовсім трошечки. Розводимо з водою, тому що ліквід у нас де густий. І замішуватися зразу на ліквіді буде трохи неправильно, тому що може утворитися багато комків. Краще його так з водою розвести. Е, і, друзі, я рекомендую, хто постійно працює з сипучими прикормками, використовувати собі таку мірну тару. Дуже зручно контролювати воду, тому що не завжди ви замішуєте там кілограм прикормки, два і півпачки висипали, залили більше води, дуже легко перезволожили, зробили таке болото і реально тою прикормкою далі ловити неможливо. А з такою ємкістю завжди зручно собі дивитися. Так, зараз я заливаю. Ніколи не перелиєте. І прикормочку замішуємо в декілька етапів.
Тут у нас багато грубої фракції, ця прикормка буде пити воду навіть трошки довше, більше часу буде їй потрібно. Так, доливаємо. Перше зволоження і можна буде йти розкладати наші снасті. Так. Зразу пішов такий аромат по березі. Прикормочка тигровий горіх, ліквід, дуже ароматні ліквіди. Якщо таку відкрити банку на березі, то рибалки, які збоку почують і прибіжать. Так, перше зволоження є. І хочу, друзі, ще зробити таку маленьку хитрість. Так як я казав, е- спробую половити сьогодні ще на пелець. Я його підготую для того, щоб він трошки вирізнявся е- з-поміж нашої прикормки. Візьмемо фореловий пелець. Зовсім небагато, декілька гранул. Візьмемо наш амінопелець, також декілька гранул. І додамо трошечки ліквіду. Зараз ми його так продіпуємо. Оп. Все, закриваємо кришкою, перемішуємо і чекаємо, поки він настоїться. Так, от така у нас красота виходить. Зараз він ще трошки потягне його і буде просто супер. Все, друзі, розкладаємо наше робоче місце, готуємо нашу вудочку і будемо починати рибалку. Рибалити сьогодні буду вудочкою шість метрів. Легенька така снасть. Так, тут у нас поплавочок, півтора грами, доволі все делікатно. Я вже навіть виставив глибину. Зараз ми закинемо туди, куди нам потрібно, і будемо годуватися. Прикормка трошки постояла, втягнула водичку, втягнула ліквід. Зараз ми будемо ліпити шарики такі, кульки, і підгодовувати нашу точку лову прямо в поплавець. Закину зараз частину прикормки і далі будемо ще підгодовуватися пелицем. Супер.
Сипуча прикормка відразу буде нам збирати рибку. Також хочу зразу дати ще цю гранулу. Взяв криль і за допомогою такого ковшика будемо її закидати, тому що тут у нас реально дуже близько. Вона також швидко почне працювати і збирати нам карасиків, коробчиків. І, звичайно, що нашої ще гранули троут та аміно. Все. Чекаємо, поки рибка підійде, і буде перша клювака. Так, є у нас перша клювака. Перша клювака на новому місці. Ух, на поплавочок. Кайф. Так, тут у нас, друзі, невеличкий коробчик. Невеличкий коробчик. Ух ти. Оп. Дивіться, який красунчик. Так, не будемо його сильно мучити. Дивіться, яка гарна рибулька. Так. Ще раз. О. Ну, такий грам, напевно, чотириста, триста п'ятдесят, може більше. Все. Біжи, підростай. Є, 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 є. О, ще один. Ще один, друзі, коробчик. Ух ти, розбійник. Ух ти, ще, друзі, ще одна покльовочка. Вже розклав підсак. Вже трошки підготувався. Так, так, так. Оп-оп-оп-оп-оп.
Ух ти! Дістав! Ще, друзі, один коробчик в нас. Ще одна рибулька. Так, і в підсадці він у нас зійшов. Дивіться, який красивий. Дуже гарна і сильна риба. Ну, звичайно, на якій снасті його ловити. Так, зразу я його відпускаю. На махову вудочку це, друзі, одне задоволення. Так, ще одна доволі гарна клювака. На новому місці покльовок вже більше. Я, друзі, поміняв локацію. Там було у нас дуже багато трави. І реально нічого не можна було спіймати. Тут вже є в траві вікна. Трави нема так багато на дні. І є в нас рибулька. Так. І клюнув у нас на таку насадочку. Перших два було на, на хробачок, а цей, цей на пелець. Доволі гарна, друзі, рибулька. І ми її відпускаємо. Так, біжи. На такі коробчики я навіть е, не буду класти в садок, тому що смислу нема, зразу таку рибу відпускаємо. Переїхав вже на нове місце, вибрав е, тут таке вікно в траві гарне. Е, подивився, щоб не було трави на дні, більш-менш, тому що на попередньому е, місці, де я годувався, там було дуже багато трави. І практично всі насадки десь там губилися, наживки, то взагалі нічого толком спіймати не вдалося. А тут от на пелець і коробчики клюють. Приємно, дуже приємно. Я загодувався пелицем, а ловлю на отой діпований, що я собі приготував. Це, друзі, дуже зручно, тому що воно дозволяє зразу відсікти всю е, таку небажану рибку, як окунчики, плотички. Е, сьогодні у нас вже були в, в прилові такі риби, того що на хробака може клюнути все, що завгодно. А от на пелець, на пелець, друзі, клює здебільшого та рибка, яка нам потрібна. Але насадку потрібно виділяти. Ми виділили її нашим ліквідом, використовуючи отакі резиночки. Згодом покажу, як я ними користуюсь. Одягається на гачок, дуже надійно тримається, не злітає. От, одну рибку я вже витягнув на ту насадку і от закинув, бачу, знову є якісь посмикування. Дуже багато риби тримається оцеї трави, і там її потрібно шукати.
Є, друзі, рибулька. Є клювака! Ух ти, які вони сильні! Як воно гне ту вудочку і все хоче втікти в траву. Та ти що? Хоче, друзі, в нас бути дощ. Бачу, хмарки біжать, вітер дує, а коробчик клює на хробак. Поміняв трохи насадку на наживку, і це спрацювало. Ще поки я не визначився, на що риба клює краще, але цю рибку запускали восени минулого року, і вона зараз дуже активна, бачу, їх тут на кожному кроці хватає. Спіймав вже п'ять чи то шість рибок, коробчиків. Бо були в нас ще окунчики, а це такі більш цільові коробчики. Карасиків поки в нас ще не було, але вони тут є теж гарного розміру, поки нам ще не попадалися. Я вже встиг собі трошки так проаналізувати, на що риба бере краще і які нюанси. Загалом, друзі, краще працює хробак з опаришем. Така фідерна класика, працює от по невеличкій такій, невеличкому такому коробцю, проте гарному, друзі, і сильному. На пелець є клювання. Не так швидко, як на хробака, проте на хробака знову ж таки клюють окунці, посмикує ще та краснопірка. Загалом, друзі, на хробака рибалка така динамічніша, цікавіша. Але якщо би було бажання відсікти рибку, відсікти таку Половити суто коропця, пелець підходить найкраще. Жодної клюваки дрібної риби на нього не було. Суто коробчики. Погода в нас, друзі, змінюється. Мав бути дощик, начебто хотів, але немає. Так, що це в нас тут? Ух, була клювака. Зараз у нас тут стоїть хробак з опаришем. Трава пливе, вітер траву стягує. Ловити на такі снасті зараз не дуже зручно, але нічого, тим не менш клювання є, а це основне. Рибка відкликається, прикормочка працює. Загалом, друзі, рибалка супер. От. От, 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 оп, є. Є, є, є. Ого! Головне його зразу відтягнути. Так, підсак, підсак. Головне його зразу забрати від трави. Оп. Так, цей трошечки дрібніший. Але є. Ось така, така, друзі, рибулька. Є більші, є менші. І знову з підсадкою, з підсадкою опариша. Супер. Так, підсак і у воду. Таким потрібно ще рости. Ставимо зараз знову хробачок, опарика і перезакидаємося.
Встигли ми, друзі, трошки половити рибки до дощу. Після одинадцятої покльовок вже дуже мало, риба закрила рота, якщо можна так сказати. Загалом непогано клювало. Зранку я приїхав на одне місце. Спочатку трошки не розібрався, на дні була трава, ставив оснастку на дно, покльовок не було, ставив вище, теж там риби не було. Переїхав, друзі, знайшов нормальне місце, без трави, таке вікно, рибка була. Пробував ловити як на живі компоненти, також на пелець, на насадочки. Все, друзі, спрацювало. Діпований пелець давав рибку, відсікав все те, що нам було не цікаво ловити, а на хробака ловилося все. Загалом, друзі, рибалкою я задоволений. Декілька годин ловлі, на махову вудочку, делікатна снасть, хороша рибка, гарний розмір. На таку снасть дійсно класно ловити тих коробців по таких п'ятсот шістсот. Самі більші, думаю, грам сімсот навіть мав. Один то, друзі, завів в траву, зійшов, не витягнув, то, напевно, була, як завжди, сама більша риба. В цілому рибалкою задоволений, прикормкою задоволений. Використовували ми сипучу прикормочку е, тигровий горіх. Також використовували короповий пелець, форелевий пелець, нашу гранулу. Загалом все спрацювало, рибка прийшла і клювала. Єдине, що не було в нас, друзі, за рибалку жодного карасика. Але нічого, не розчаровуємося, будемо шукати його ще на даній водоймі, на інших. Думаю, що обов'язково буде ця рибка в наших уловах. Кого зацікавила наша прикормочка, то знайти її можна у більшості магазинів на заході України, а також купити на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!